Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні 3 грудня 2024 року. І сьогодні в нас заміна шестерні, це електропривід сідушки Lexus RX 330 2004 рік. Який модельний ряд, з якого по який пішов, не скажу, можливо, самі передивитесь. Можливо, і в наступному модельному щось схоже, так само не скажу. Розміри шестерні будуть на сайті і, ну, можливо, нумерація оцих пристроїв, приладів, модельний ряд, який там у них іде по коду, можливо, так само виставимо, якщо тут щось знайдемо. Ну, поки що, що ми маємо? Маємо у нас отака у нас шестерня стоїть в такому редукторі невеличкому. Редуктор сам, ну, знімається, як він в автомобілі, я вам точно не скажу. Скажу тільки, що ми маємо ось у нас. Кришка знімається, один саморіз стоїть, і потім ставиться шестерня. Це шестерня вже яку зробили ми на заміну тієї, якої була. Бачите, тут зубчики згризені. Ну і який момент є ще? Є момент такий, що тут всередині в нас стоїть хробачок. Хробачок зазвичай, якщо йде обрізання шестерні, от як в цьому випадку, то цей пластик обов'язково десь має бути ось тут в редукторі. Тому, як то кажуть, не нехтуйте цим правилом, що перед тим, як поставити нову шестерню, обов'язково треба буде оце все розібрати. Складнощів тут високих, великих немає. Є два саморіза, їх можна викрутити, достати хробачок, повністю прочистити весь канал, весь хробачок повноцінно так, щоб там не мастила старого не було, ні пластика ніякого не залишилось, нічого. І тільки після того зібрали, змастили, можна звичайним Літол 24, можливо, щось будете шукати більш таке для пластику, хоча Літол прекрасно з цим працює. І тільки після цього ми ставимо нову шестерню. Нова шестерня ставиться, ну, ось тут у нас є один варіант, поставиться воно ось тако. Фіксується, ставиться шайба обов'язково, тут я бачу є. Звідти вже після того ставиться оця пластина. Вона така, здається, мені Здається мені. Коротше, ставиться вона ось сюди. Тільки не так. А якось отак. О, отак от. Тобто є випуклість така, і ця випуклість прижимає саму шестерню. Ось такий виступ в металі є. І після того ми вже фіксуємо сам різом. Після того все в нас зібрано, все чудово. І ще так для розуміння, що є в нас вал, на якому є шліци. Ці шліци входять ось сюди. І вже після того йде рух. Передається рух. І далі все поїхало. Тут зверху ще є одна шайба, шайба гайка, вона закручується. І все, і вже тоді вона все може працювати. Наскільки, скажімо, не знаємо поки що, от є стара шестерня, вона точно так само сідає, бачите, є шліцова посадка. Ось вона рухається туди-сюди. Можливо, трошки зробити плотніше. Ну, якщо так дійсно треба зробити плотніше, будемо раді почути ваші відгуки і підказки. Тому що в цьому випадку вона прийшла отак, і в ідеалі сказати не можемо. На шліци вона сіла чітко, все нормально, я думаю, працювати буде нормально, але ж може бути маленький нюанс. Тому ось так, шестерні вже є в наявності. Якщо когось цікавить, будь ласка, звертайтеся. Про нас компанія, яка займається більше 10 років на ринку пластикових виробів, тобто дуже великий спектр у нас, це побутова техніка, автомобілі, дитячі іграшки, медичне обладнання, багато всього такого. Якщо комусь щось треба в цьому випадку, будь ласка, так само звертайтеся, надсилайте нам свої пристрої, ми обов'язково зробимо те, що буде необхідно, і так, як би воно мало би бути, і по можливостях ми завжди щось збільшуємо, стовщуємо, тобто додаємо так, щоб ці наші вироби були більш такими витривалими, довше працювали, чим зазвичай. І розповідаємо по можливості, якщо є можливість показати, як що замінюється, як що робиться. Це наш канал такий, якщо цікаво, підписуйтесь. Ну а якщо відео було корисним, ставте вподобайку. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ!